Здоровенькі були сталкери. Чи задавали ви собі питання, а що саме живить Чорнобильську аномальну зону всі ці роки? Я не говорю зараз про аномальні енергії, ноосферу чи інші паранормальні речі. Чому сталкери день за днем перетинають охоронюваний периметр? Бандити регулярно поповнюють лави загиблих колег по цеху, а сміттярі розкопують черговий радіоактивний могильник. Майже у 99% випадків відповідь проста – це гроші, котрі, своєю чергою, є кров'ю економіки. Економіки Чорнобильської аномальної зони в тому числі. Тут купони всьому голова. Просто поміркуйте, аби артефакти та інші аномальні породження зони не коштували величезних грошей і не цікавили б заможних людей на великій землі. То з якого б дива сотні, а то навіть і тисячі авантюристів, ризикуючи життям, пробивалися через стіну бар'єр до найнебезпечнішого місця на землі? Раз ми вже заговорили про економіку зони та хрусткі купони, тоді куди ж без торговців бариг, котрі кинуть чесного сталкера при першій ліпшій можливості. Та один із торгашів, мабуть, є найвідомішим. Його знає кожна псі-собака від кордону до Прип'яті. Але перш ніж розказувати в коментарях свої історії того, як вас кинув жаба Сидорович, підпишіться на канал igroteka ua, лясніть радіоактивну вподобайку та натисніть дзвіночок. Адже в благородство я тут з вами грати не збираюся. Погнали до зони. Прошарок найбагатших жителів зони. Торговці за периметром дуже добре один одного знають. І, як то кажуть, ворон ворону око не виклює. Саме завдяки їм контрабанда успішно потрапляє на територію Чорнобильської аномальної зони і так само успішно її покидає. Між собою сталкери подейкують, що всі відомі їм бариги є членами однієї групи, де головним є саме Сидорович. Ще кажуть, що свого часу саме він майже повністю профінансував пошуки шляхів до центру зони, а стрілець пробився туди саме завдяки зусиллям та наполегливості Сидора. Торговці також сприяли перетворенню зони на вельми цікаве місце для досліджень, адже непогано платять сталкерам за знайдені артефакти, вбивство мутантів, розвідку територій чи виконання інших різних доручень. До прикладу, Сидорович відправив групу спритника шпигувати за військовими. Також він наймав міченого для виконання різної роботи та навіть замовних вбивств. Свого часу мічений був дуже важливим гвинтиком у справах торговців, особливо на фоні того, що група спритника провалила завдання. Мічений тоді врятував ситуацію, викрав документи з заводу «Агропром», а ще допоміг спритнику. Вважаю, що Сидорович не випадково відправив сталкера саме до бармена зі 100 рентгенів.
За все тими ж чутками, бармен та Сидорович співпрацюють дуже тісно, займаючи ключові посади в так званій групі торговців зони. Про інших учасників організації нічого не відомо, хоча, за словами того ж Сидоровича, їх немало. Контрабанда у зоні. Чорнобильська аномальна зона – це суворо охоронювана територія, куди вільний доступ мають виключно вчені, військові та деякі урядові посадовці. Тому сталкери, торгівля артефактами, неконтрольований потік зброї, амуніції і різні експерименти – це все нелегальні речі, заборонені законом України. Подібні обмеження стали справжньою золотою жилою для Сидоровича, бармена та інших торговців. Хабарі та підкуп потрібних людей допомогли бармену та Сидоровичу сколотити величезні статки. Адже вони мали монополію на вивезення та ввезення до Чорнобильської аномальної зони великої кількості забороненого. Уявіть собі кілька тижнів за периметром, якби всі торговці зникли в одну мить. Набоїв не купити, нової зброї теж, запчастини для ремонту не знайти. Бинти з аптечками вичерпуються, ковбаса та енергетики закінчуються. Навіть якщо і вдасться знайти дуже дорогий артефакт, винести його з зони та самотужки комусь продати практично нереально. Ситуація патова. Виходить так, що хоч і торговці дуже часто нахабніють, без них неможливий процес контрабанди та в цілому функціонування економіки зони. Сидорович має гарні зв'язки на великій землі та безпосередньо з військовими на периметрі. Більша частина зброї закуповується саме у військових, структури котрих включають корупційні елементи. Також йде постійний процес підкупу урядових працівників, котрі безпосередньо впливають на життя в зоні. Ще один цікавий факт, що серед сталкерського ком'юніті постійний налагоджений зв'язок з тією великою землею є тільки у торговців. Сидорович – головна жаба в зоні. Ось ми плавно підійшли до головного персонажу цього відео, найвідомішого торговця – Сидоровича. Багато сталкерів його недолюблюють, клянуть, а за очі зневажають. Але коли потрібно дістати щось дійсно рідкісне чи секретну інформацію, звісно, що йдуть до підвалу на кордоні. У зоні на цей випадок навіть є приказка. Якщо ви хочете щось купити, а цього немає навіть у Сидоровича, то тоді в зоні вам більше ніхто не допоможе. Цей торговець є однією з найвпливовіших осіб в Чорнобильській аномальній зоні. Та не тільки, адже на додачу він має серйозні зв'язки на великій землі. Мабуть, жодна серйозна операція за периметром не проходить без пильного нагляду цього дідугана з підвалу. Він є одним з ключових персонажів у «Сталкер Тінь Чорнобиля», «Сталкер Чисте небо» та «Сталкер 2. Серце Чорнобиля». У поклику Прип'яті ми не відвідуємо локацію Кордон, Але від деяких персонажів можна часто почути про того самого торговця, у котрого знайдеться все: рідкісна зброя, інформація, гарні інструменти та ще всяка всячина. Ще він допоможе, якщо треба налагодити надійний зв'язок з зовнішнім світом. Не останню роль в цьому зіграли офіцери з блокпоста, котрий саме знаходиться поряд з селищем новачків. Гроші для Сидоровича – це все, вони завжди на першому місці. Він та йому подібні розглядають аномальну зону виключно як місце для гарного заробітку. Чорний ринок зброї, артефактів та інших життєво необхідних ресурсів за периметром більшою мірою тримається саме на ньому. Він розумна та розсудлива людина, часто виконує роль миротворця, звичайно, отримуючи з подібних ситуацій зиск, але все ж. Як Сидорович опинився в зоні? Вже, мабуть, і не лишилося живих людей, котрі потрапили до аномальної зони разом із Сидоровичем. Проте сталкерські легенди дещо відчиняють завісу таємниці. Кажуть, що цей пройдисвіт потрапив за периметр одним з перших, якщо не першим. Тікав він від проблем чи прагнув знайти нових пригод, відомо тільки самому стариганю. У ті часи ще й не існувало детекторів, щоб відносно безпечно блукати аномаліями, шукаючи дорогоцінні артефакти. Середня тривалість життя сталкера тоді була короткою – від кількох діб до кількох тижнів. Пліткують, що Сидорович тоді ще не мав затишного підвальчику, блукав трохи зоною і навіть шукав пригод на смітнику. Але він був не бійцівської породи, та й потрапив за периметр вже далеко не молодим. Доля занесла Сидоровича на кордон. Після невдалої вилазки до смітника, котра ледь не обірвала його пригоди назавжди, вирішив все ж залишитися в зоні, але займатися чимось іншим, більш безпечним та спокійним. Кордон, він же застава, виявився ідеальним місцем для започаткування торгівельного бізнесу. Місце відносно спокійне, особливо якщо не злити військових з блокпоста. Якимось чином Сидоровичу вдалося налагодити взаємовигідні стосунки з цими ж військовими, а через деякий час взагалі встановити крихкий мир між ними та вільними сталкерами. Тиша на кордоні дуже добре допомагала вести бізнес. Новачки прибували постійно, трохи обживалися та, набуваючи досвіду, йшли далі вивчати безкраї території за периметром. Через те, що кордон є нібито головним входом до Чорнобильської аномальної зони, цією місциною завжди цікавляться бандити, військові, сталкери та новоприбулі. А головною перлиною є селище новачків та, власне, бункер Сидоровича, набитий до стелі їжею, зброєю, аптечками та секретами. Хоча сталкер із дідугана видався нікчемний, торговцем він виявився першокласним. Він доволі швидко створив широку мережу клієнтів по всій зоні, а згодом доріс до співпраці з Великою Землею. Серед клієнтів зовнішнього світу траплялися ювеліри, Колекціонери, медичні заклади, виробники хутряного одягу та інші. Звісно, що всіх секретів фірма не розкриває. Мабуть, дається в знаки природжений хист до торгівлі, адже торгувати Сидорович почав з самого дитинства. З біографії можна дізнатися, що ще в шкільному віці він продавав канцелярські товари однокласникам, а в інституті навіть деякий час промишляв наркотичними речовинами. Тому і пішов до зони, намагаючись заробити грошенят, і не прогадав. Поява у Stalker Shadow of Chernobyl. Сидорович є першою людиною, з якою стикається гравець, прийшовши у свідомість. У початковій кат-сцені міченого, він же стрілець, забирають у той самий вже легендарний бункер на кордоні. Торговець оглядає нашого персонажа перш, ніж той прокидається. Далі проводить короткий інструктаж та відправляє на перше завдання. Головна мета Сидоровича та бармена – це відкрити безпечний шлях до центру зони. Відтоді по сюжету гри Сидорович залишається постійним учасником головного квесту, надаючи інформацію у вирішальних моментах історії та час від часу знову безпосередньо залучаючись. Зокрема, гравцеві потрібно обов'язково повернутися до Сидоровича після завершення рейду до лабораторії X-18. У цей же час можна виконати спеціальну, хоча й не обов'язкову, місію з крадіжки портфеля з прикордонного військового блокпоста. Окрім важливості для сюжету Stalker Shadow of Chernobyl, підвал Сидоровича всю гру виступає одним з хабів, де можна взяти побічне завдання – спродати хабар чи прикупити набоїв. У канонічній кінцівці Тіней Чорнобиля, коли стрілець тікає з ЧАЕС через телепортаційні ворота, він на мить телепортується в бункер торговця, змусивши Сидоровича зістрибнути зі стільця та вражено вигукнути «Мічений! Що в біса?». Поява Сидоровича у Stalker Чисте небо. У наступній частині грі головний торговець зони вже не має ключової ролі у розвитку сюжету. Шрам прокидається на базі Чистого неба, а перший раз зустрічається з Сидоровичем тільки після виходу з трясовин. Головному герою потрібна інформація про Клика. А де її ще знайти, як не у торговця з підвальчика на кордоні? Сидорович у поклику Прип'яті та серці Чорнобиля. У грі «Сталкер. Поклик Прип'яті» локація кордон фізично була відсутньою на мапі. Тобто вона існувала, але потрапити туди було неможливо. Відповідно, провідати село новачків та Сидоровича ніяк не вийде. Проте при розмові з деякими мешканцями зони можна було почути про одного торговця неподалік периметру, у котрого можна було придбати все, що душі вашій завгодно.
Його підвальчик просто тріщав від величезної кількості батонів, антирадів, напоїв та гарно змащених гвинтівок у заводських дерев'яних ящиках. Ті ж інструменти для покращення зброї чи захисного костюму знайти було непросто, а запитуючи випадкових сталкерів про них, вас одразу направляли до кордону. У новій частині сталкера «Серце Чорнобиля» Сидорович має доволі скромну роль, але все ж дуже важливу для розвитку сюжету. Потрапити на кордон можна практично на самому початку гри, адже ця локація знаходиться поруч з Заліссям, куди Скіф приходить після перетину периметру. Не забуваємо, що Сидорович ще та жаба, тому зиску ніколи не втратить. По сюжету Скіф шукає стару лабораторію X, котру закинули доволі давно, а в документах вона згадується під кодовою назвою «Оазис». Сидорович прагне зробити кордон більш привабливим для сталкерів. А ще він пам'ятає, скільки шуму наробила знахідка аномалії Оаза на околицях станції Янів. Сидорович хотів провернути подібний трюк знову. Мовляв, дивіться, на кордоні теж є свій оазис, тільки краще і набагато ближче до периметра. Те, що нічого такого насправді не існувало, а оазис був просто закинутою лабораторією, торговця взагалі не цікавило. Головне – це створити дійсно цікаву легенду, котру потім сталкери вмить рознесуть зоною. Слідом за гарною байкою підтягнуться сталкери, бандити та просто роззяви у пошуках легкої наживи або слави. Кілька цікавих деталей про Сидоровича. У різних збірках сталкера розробники дещо змінювали зовнішність легендарного торговця. Спочатку він виглядав кардинально по-іншому. Це був значно гладкіший чоловік зі світлим волоссям і дуже пухким обличчям. З одягу на ньому була біла майка і джинси, а ще відсутня ліва рука. У правій він завжди тримав рушницю. Прізвисько Жаба пішло ще з ранніх білдів гри «Сталкер». У «Сталкер. Серце Чорнобиля» є цікаве досягнення. Щоб його отримати, потрібно, до прикладу, продати Сидоровичу товарів на 1000 купонів. І рівно на ту ж 1000 чогось купити. Сидорович буде дуже розчарований подібною угодою. У тінях Чорнобиля торговця можна вбити, якщо перед використанням телепорту кинути туди гранату, а потім вже в нього війти. У першому «Сталкер. Тінь Чорнобиля» Сидоровича озвучував Подубинський Андрій Миронович, український актор театру та кіно. На жаль, 23 березня 2018 року у віці 74 роки він помер. Сидорович – це на перший погляд непримітний дідуган, що сидить собі у своєму бункері на кордоні, заробляє на хліб з маслом та й все по тому. Але насправді його особистість більш загадкова і таємнича. Він буквально впливає майже на все, що відбувається в зоні.
Він, мов той мафіозі, веде своє аскетичне життя, а насправді може позмагатися у силі з можновладцями з великої землі. Свого роду Пабло Ескобар з нетрів кордону. На цьому моменті відео закінчується. Коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Бережіть себе та слава Збройним силам України!